Ford Escape, 19 рік випуску. Автомобіль на класному надійному двигуні 2.5 з газиком і на звичайному автоматі Aisin. Чорний колір, 60 тисяч кілометрів пробігу рідного. Авто з Америки з мінімальними пошкодженнями, вся безпека була ціла по автомобілю. Ми маємо такий гарний салон, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, великий екран з CarPlay, автосвітло. Дуже і дуже простора автівка, а головне надійна, проста і дуже практична. Позаду теж дуже багато місця, можна поставити диски крісла, якщо у вас там сім'я на багато людей, сісти всім разом і поїхати кудись там в Одесу або в Карпати віддихати. Тому що з цим розходом тому, типу, тут адекватний розход топлива і адекватний двигун, якби. Отак виглядає задня частина автомобіля, Ford Escape. Дуже, дуже міський багажник, там не буду казати, тому що там речі лежать власника. Позаду виглядає таким чином, ну, от, в принципі, реально кайфовий варіант. Кому цікаво простий надійний Ford, до речі, на літній гумі Michelin, то всі у нас деталі там з телефончиком, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі надходження. Всім гарного дня!